Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 13 жовтня, місто Тернопіль, захід України. <clears throat> І на цей час у мене вже дозріли всі сорти актинідії. Я вирощую <clears throat> 5 сортів актинідії. Рання Женева, потім іде київська гібридна, потім іде ананасна, потім Джамбо і Кенс Ред. І от можна так, чекав я цього дня, щоб можна було зрівняти смакові характеристики всіх п'яти сортів, бо ще деякі ягоди і Женеви лишилися. Перед нами сорт ананасна. Під такою назвою я її купляв. Це одна з перших моїх актинідій. Вже вона м'яка. Ще раніше я її рвав у фазі технічної зрілості, відсилав посилки, а зараз вже вона повністю стигла. Урожай гарний. Такі отут вітром потріпало листки, повідпадали листки, то видно. Бо так як <clears throat> де листки, то не видно урожайності. Хоча, якщо придивляюся, не знаю, камера чи буде передавати. О, тут уже ягоди аж підвялюються. Підходимо до Женеви. Женева вже зібрана давно, але сьогодні дивився, от є ще декілька ягодків. О, то ми на дегустацію їх зірвемо. Не буду переключатись, йдемо до других насаджень. Це ми проходимо моє ківі. Ківі також вже от-от будемо збирати, бо вже в нас був приморозок 2 дні тому, -1, але ківі витримало, лист ківі витримав, навіть і лист винограда витримав, ще нормально. От переходимо до слідуючих своїх насаджень. Це також ананасна. Вона вже тут сформована на арці. Це практично те саме, що пергола. Переходить на горизонтальні ділянки і починає плодоносити. Починає заливатися все плодами.
На смак вона, певно, фаворит із моїх п'яти сортів. Хоча в цьому році я підсадив ще три сорти. Посадив вейки, пурпурову і Скарлетт Десембер. Це київська гібридна. Також її практично вже обірвали. Поодинокі плоди є. Отут ще так лишилося. Щупаємо. Але практично вже ще не пройшли зачистку, але процентів 90 врожаю вже зібрано. Врожай в цьому році гарний заказався, хоч трошки пізніше почала дозрівати актинідія, тому що була дуже холодна весна, і перші 2 місяці літа також були холодні. Перед нами ананасна. Ананасна в мене скільки? 4, 5, 6 кущів є. Вона мені по смаку саме більше імпонує. Але треба, вроді, коли обрізаєш, гілочки рідко, а коли піде листя, і пішло загущення. Пішло загущення, пішло більше плодів, перегрузила себе і плоди мільчають. Так, на тому кущу, що ми попередній дивились, то там обрізка була більш така потужна, і там ягода більша, ягода гарніший зовнішній вигляд. Хоча і по смаку вона однакова, що та крупніша, смачна, що та. От лишилася київська гібридна, поодинокі плоди. Ще там зверху де-не-де, де не подосягали, не подивилися. Ну, воно вже все. Це от київська гібридна. Я її купляв як київська великоплідна, але робив огляди ті роки і в коментарях під відео Знатоки, які вже більше займаються актинідіями, сказали, що то київська гібридна, бо на київську великоплідну вона не тяне по розміру. Ну, хай буде й київська гібридна. Це от так само ананасна, але вона тут в холодочку і ягоди зовсім не окрасилися. От де на сонці ягоди, то вони робляться такі, як пурпурові. От мають такий червоненький бочок. От. А якщо в затінку, ягодки, де не бачили сонця, от вони вже спілі, м'ягенькі, але вони повністю зелені. О, повністю зелені. Це не київська гібридна, це ананасна, але вона має другий колір, бо то робилося, я мав один кущ, а потім розмножив, що це у мене вони з одного куща, що всі однакові. Плавно переходимо до своїх крупноплідних сортів. Це джамбо в нас, дивіться, який потужний лист, такий як. І трошки розкриваємо лист, і перед нами ягода. От що я всім раджу вирощувати актинідію на перголах, тобто на горизонтальних площадках, бо на вертикальних площадках вона не хоче закладати плодової бруньки і врожай не дуже добрий. Хоча є і тут, от розвертаєш, от такі бочоночки гарні. Є ягода. От, красунчики. Там з тої сторони зараз пройду, то там лучше видно врожайність її. Оце наш Кенс Ред. Також крупноплідний сорт. Вже він починає чуть-чуть забарвлюватися. Опа! Гарні плоди. Великі. Ну і от, бачите, такий плодик. Ну, предегустація, не буду вже зараз на плодах зосереджуватися. Зроблю зрівняльну характеристику плодів, зважимо кожен сорт, посмакуємо. О, тут біля мангалу трошки не догледіли, діти робили шашлик, трошки підпалили. Треба передвигати мангал. Отак зробили трошки шкоду її, але вибачай, наша актинідія. Ми поправимось. От такі Кенсред. О, вже спіла, м'ягенька, смачна. От такі. Бачите, от якби вона була на перголі вся розставлена, то отаке було по всьому периметрі перголи. А так, де вертикально, тут нічого немає, бо тут воно затіняється. О, тут джамбо. Такі красунчики. Вони перепливаються одна з другою. От такі великі. Якщо подивитися, порівняти Джамбо і Кенсред, то, ну, але не будемо зараз рівняти, будемо коли дегустувати тоді. Отак вона в мене. Планую зробити перголу до тих стовпчиків. Буде десь 3,50. Отам уже буде місце, де її розложити. І буде гарно, бо тут гілкам, вона це дуже потужна рослина. І тим ліанам немає куди витися. Треба, щоб була площадка перголи. Якщо робити перголу, то висота вертикальних стойок має бути така, що ви підняли руку і могли досягнути до ягід. Для збору урожаю, для обрізки. А ширина вже, ну, мінімум 1,60 м, щоб було де розложити пагони і мати гарний врожай. Отака ситуація. Слава Збройним силам України! Героям слава! Дегустація плодів буде в слідуючому відео.